Всім привіт! Мене звати Дмитро, це компанія BEX AUTO, і сьогодні в нас огляд на електрокар з Китаю, який може дати жару навіть Tesla Model три, а навіть і Tesla Model S. Зустрічайте, це BYD Han. Перше, що нас цікавить в цьому авто, це зовнішній вигляд. На мою думку, це Tesla Model три, але мій оператор так не вважає, тому в нас така суперечка вийшла. Мій оператор вважає, що це унікальний дизайн, але я бачу в цій машині Теслу. Але можемо вважати, що в цій автівці суперечливий зовнішній вигляд. Так, нехай так буде. Китайці зібрали усе найгарніше з європейських та американських автівок, наприклад, перед це Tesla, зад це Panamera, наприклад, і ручки Ренджа та інших. Чим це авто відрізняється попереду від Tesla? Ну, наприклад, тут є повітрязабірники, не фейкові. Ми звикли, що в китайських автівках це фейкові повітрязабірники, але тут вони є, і це хай буде. До речі, морда цієї автівки називається Dragon Face. Це такий незвичайний факт. Попереду маємо матричну оптику з деякими вставками. Ну, виглядає гарно. Якщо зараз була б ніч, вона би дуже яскраво сяяла. Фара в нас складається з трьох частин. Нижня – це безпосередньо наша оптика, яка сяє. Середня – це такий діод, навіть ну, гарно, гарно виглядає. І поверху теж додаткові діоди, щоб ваша машина сяяла, коли ви їдете. Під капотом у нас силові елементи. Я не розумію, чому китайці не можуть додати туди багажник. В попередніх оглядах я це казав. Тут ну, те ж саме. Я буду завжди це казати, поки китайці туди не додадуть багажник. По характеристиках сімдесят сім кіловат батарея, що дає нам змогу проїхати шістсот десять кілометрів по ен і ді сі, ну а по ві ел ті пі ви зможете проїхати приблизно п'ятсот п'ятдесят — п'ятсот кілометрів, що дуже гарний показник для цієї автівки. До сотки він прискорюється за три дев'ять секунд, що вже е, виграє у Tesla Model три та тягається з бі ем дабл ю ем п'ять, що дуже гарний показник. До Tesla Plaid ще далеко, на при-, приблизно один і дев'ять секунд, але це дуже гарний показник за її кошти. Як завжди, по-перше, по дисках, але ми тут загостримо нашу увагу, тобто тут в нас дев'ятнадцять диски, але це не най-, найважливіше, що тут є. В нас тут величезний гальмовий диск та спортивний супорт Brembo. Ця автівка має дуже гарні динамічні показники, то це не розкіш, що тут є такі гальма. Це необхідність, тому що інші гальма швидше перегріються та не будуть виконувати свої функції. Йдемо далі. BYD Design. В нас такі є фейкові хромовані вставки, але ну, ми розуміємо, що це алюміній.
Ніхто не буде вставляти сюди хром, тому що навіщо? Також у нас є камера триста шістдесят, та й все, що можу сказати за ці бокові дзеркала. Перейдемо до ручок. По ручках, що можу сказати, дуже цікаво, в нас вони від ренджа, тобто вони механічні, вони ніяк в Теслі. В Теслі вони електричні, а тут в нас вони механічні. Тобто я вважаю, що це зручніше, ніж електричні. Далі в нас є ось такий закос під Мустанг, фейкові такі забірники, не розумію, чому вони фейкові. Тут, можливо, була би гарна зарядка, наприклад. Тобто, щоб ви бачили заряд своєї автівки, але вони тут не зробили, ну окей. Лючок для зарядки. Тут все дуже просто. Я не буду загострювати свою увагу тут, як завжди, швидка, повільна зарядка, окей. Але я загострю свою увагу на тому, що ну, лючок ось так от відкривається, він люфтить. Я не розумію, чому так в автівці такого сегменту не повинно так бути. Не розумію, чому вони так зробили. А ми йдемо далі до багажнику. Як можете бачити, це реально Панамеру. Тобто ви не бачите такої агресивної оптики, як ми звикли бачити в китайцях. У нас є такий лайтбар, але в Панамера він також є. Та це не найцікавіше, що тут є. Ми тут заради багажнику. Він не відкривається з сенсору, як ми звикли, наприклад, в тому ж Polestar. Також є сирена, тобто ми працюємо для вас в будь-яких умовах. Що ж, відкривається наш багажник з ключа, тобто два рази натиснули, відкрився, чекаємо. Наприклад, дуже швидко, я, я так вважаю. По багажнику можу сказати, що він дуже глибокий. Це не так звично для таких автівок. Ще в нас є великий саб, тобто музика буде дуже гарна, дуже так качати. І якщо я заговорив про музику, як і в BYD Song Plus, у нас є ось такий от мікрофон для караоке. Я не розумію, чи то фішка BYD кидати усюди мікрофон, це то тільки в ось таких от сегментах автівок. Не розумію, але коли ми оглянемо усі BYD, ми будемо знати і твердо вам скажемо, фішка або не фішка це. Йдемо далі. Ще тут є місце під полом, тобто ви туди можете складати усі ваші речі. Є тут компресор, наприклад, щоб ви могли підкачати свої шини. Е, та найважливіша функція, яка була в Song Plus, ви можете зробити вашу автівку зарядкою. Це гарно, наприклад, ви можете зарядити ваш телефон, ноутбук, чайник навіть поставити. Такий собі пункт незламності на колесах. Але він ваш. Це все, що ми можемо показати за багажник. Тож ми його закриваємо і переходимо до салону. Перше, що я можу сказати вам по ергономіці, ну, ви повинні бачити, це реально крута автівка. Тут ну, дуже багато всього. Звісно, мені тут буде зручно. Дуже-дуже преміальне сидіння. У нас тут екошкіра, бокова підтримка та обдув підігрів усіх чотирьох сидінь. Ще на цих сидіннях є електрорегулювач. Ну, звісно, він тут буде, тому що це Потрібно бути у такої автівки. Сам салон виконаний зі шкіри, тобто в нас є от ось такі от дерев'яні вставки, мені вони дуже подобаються. На центральній консолі та по боках вони є, дуже-дуже стильово та дуже круто виглядають. Підлокітник у нас здоровенний на дві персони, також він відкривається, та туди ми можемо складати всі свої речі, наприклад, там ключі, гаманець. Ще у нас тут є два ю ес бі-порти і місце для карти пам'яті для вашого регістратора. Центральна консоль, як я вже сказав, зроблена з дерева, дуже приємна на дотик та дуже якісна. Я... Це, це реально топ, на мій погляд. Як завжди, в нас електроперемикач передач. Ну, звісно, це електрокар, <laughs> воно повинно тут бути. Ще в нас є місце для телефону, підстаканники та ю ес бі сі та, та і звичайний ю ес бі. Що мене напрягає, що тут немає бездротової зарядки для телефону. Не розумію, чому так. В машині такого сегменту повинна бути бездротова зарядка. Як і в Song Plus, який ми оглядали ще, в нас тут є система Dynaudio, тобто аудіосистема дуже якісна, дуже гарна. Також у нас є багато динаміків, розкиданих по салону, щоб коли ви їхали, ви могли червону калину, наприклад, слухати або гімн нашої країни і відчувати себе дуже комфортно, якісно та дуже гарно, тому що ви їдете, баси валять, і ви кайфуєте від цього. Ще, як ви можете бачити, в нас є панорама, вона на весь дах, відкривається на половину. Окей, приємний бонус. Коли буде літо, то <laughs> буде дуже зручно і дуже приємно їхати, та й, напевно, не включати кондиціонер. Перейдемо до мультикерма. Е, звісно, як і завжди, у нас тут є перемикач, то робити гучніше, тихіше, також дзвінок, відповісти комусь. На мультикермі в нас є ще три де огляд вашої автівки. Взагалі-то треба для автопаркування, звісно, воно тут є. Ми перемикаємо його та й, звісно, паркуємося, або машина сама паркується. Ще з мультикерма ми можемо перемикати наш монітор, тобто зробити, так сказати, другий кадр, наприклад. Нехай буде так. До монітору ми перейдемо пізніше. Зараз про приборну панель. Ну, тут все як завжди. Тобто ви бачите, скільки, скільки ви їдете, ви бачите заряд, ви бачите, де відкриті у вас двері, та й бачите, в якому ви режимі зараз знаходитесь. В цій автівці є три режими: еко, звичайний та і спорт-режим, як ми вже сказали з початку цього відео. Круїз-контроль у нас D-Pilot, тобто це щось таке на кшталт круїзу теслівському, або навіть краще, ніж у Теслі. Ще в нас тут є бардачок, і він не б'є по ногах людей.
Та й він такий собі не дуже великий, не дуже маленький. Звичайний бардачок. Йдемо далі. Ще в нас є тут підсвітка, ви можете її налаштовувати з монітору, будь-який колір, який вам сподобається, тобто можете її змінити як попереду, так і позаду. Якщо ви хочете, ви можете зробити попереду один колір, позаду інший. Круто, круто. Що ж, до монітору. Монітор найголовніше, що є в цій автівці, тобто ви з монітору робите все, що завгодно. На моніторі ви можете налаштовувати ваш круїз-контроль. Звісно, в нас тут є рекуперація, тобто коли ви гальмуєте, машина заряджається. Ще ви можете налаштовувати ваше кермо, наприклад, спорт-режим, щоб воно було більш точніше, або комфорт-режим, щоб воно було більш повільніше, тобто щоб вам було зручніше керувати. Звісно, як і в усіх автівках такого сегменту, ми маємо пам'ять сидінь. Ще в нас тут є дуже-дуже приємна та гарна функція, яку я не міг знайти в інших автівках, які були в нас на огляді. Якщо у вас відкрите вікно, і ви виходите з машини та закриваєте машину, вікно підіймається, тобто воно теж закривається. Ви цю функцію можете налаштувати на цьому моніторі. Я не розумію, чому деякі люди виключають її, тому що, на мій погляд, це дуже-дуже зручно і воно повинно бути basically в будь-якому авто. Функція, яка мене здивувала, тут є Window Auto Close in Rain. Мається на увазі, що коли вікна відкриті та пішов дощ, то вони автоматично будуть закриватися. Перше, що я хочу сказати за весь задній ряд, що це найкомфортніший седан, який ми оглядали за останній час, як і попереду, так і позаду. Ми можемо розуміти те, що ця машина зроблена для пасажирів. І зараз я вам покажу чому. По-перше, як я вже сказав, що це великий простір для ніг та для голови. Ви будете відчувати себе тут дуже зручно, вам не буде, наприклад, водій бити по ногах. І знов-таки повертаємося до того, що пасажирам тут дуже комфортно. Друге, що в нас є, це особистий блок клімату, який ви можете налаштовувати, будучи пасажиром. Більшість функцій клімату ви можете перемикати на цьому блоку або на моніторі на підлокітнику. І він ось тут. Ось цей монітор. На цьому моніторі ми можемо налаштовувати усе. Температуру, навіть можемо вмикати чи вимикати підігрів. Також ми можемо гратися, наприклад, з пасажиром, який їде попереду. Тобто ми можемо його посунути та й, так сказати, попустити. Тому що, а чого він так розкинувся і вам заважає. І ще ви можете робити це за допомогою ваших ручок, тобто механічно ви нажимаєте, та він катається зі сторони в сторону. Ще на цьому моніторі ви можете, наприклад, відкривати та закривати панораму, ще можете регулювати підсвітку, яка знаходиться в картах дверей. Ще, що мене здивувало, це те, що на місці, де ми відкриваємо та закриваємо вікно, в нас є ще одна кнопка. Вона відповідає за те, що ви підіймаєте або опускаєте своє сидіння. Це вау, тому що в інших автівках, які ми оглядали, такого не було. Це ще раз показує, що B Y D потурбувалася за пасажирів позаду. А ще з гарних функцій є така, такий підстаканник в підголовнику. Тобто тут може їхати три людини або дві людини, але з кайфом. Ще позаду в нас є розетка на двісті двадцять вольт, тобто для вашого ноутбуку. Тут два і два кіловати, навіть на чайник вистачить. Як я вже казав, тут багато динаміків, по дві в картах дверей та позаду теж дві. То коли ви будете слухати музику або дивитися фільм, вам буде дуже-дуже гучно, дуже-дуже гарно та дуже кайфово слухати музику або фільм. Ще в підлокітнику в нас є дві зарядки та місце для ваших гаджетів. В сумі ми маємо шість портів по всій машині, тобто ви можете заряджати шість гаджетів. І ще є відсік в багажник сам. Серед останніх наших оглядів це авто мені сподобалось найбільше. Ви запитаєте мене чому? А я вам відповім, тому що воно найтехнологічніше, дуже красиве. В ньому дуже зручно бути як водієм, так і пасажиром. Тобто заднього ряду або переднього, неважливо. Вам завжди буде дуже-дуже зручно в цій автівці. Вона навіть розгоняється за три і дев'ять секунд до сотки. Ця автівка виграє у Теслі, виграє у B M W M п'ять. Це дуже круто, це дуже гарний варіант для вас. І після цього огляду я реально замислився придбати собі цю автівку. А ви можете придбати цю автівку на сайті BEX AUTO. А мене звати Дмитро, це компанія BEX AUTO. Всім гарного дня, слава Україні, до побачення.